Любов вічна, чи може бути втрата, якщо дівчатам багатьом потрібна не любов, лише зарплата? Якщо дівчатам багатьом потрібна не любов, лише зарплата. Кохання, як ланцюг, розірвує стосунки. Дівчата прості кохають, але залишають рани. В когось щастя, в когось не складається характер, неправильні почуття дають в серці кратер. Кохання в наш час стало як бізнес, в багатьох парах і сім'ях лиш кризис. Почуття зникають, і як їх втримати, якщо люди не кохають, роблять до біди. Біди. Любов буває, як розбиті дзеркала, зараз такий час, що вирішує капітал. Розбиті серця, і в когось коханні свічка згасла. Багато дівчат думають, пацан для них термінал. Любов буває, як розбиті дзеркала, зараз такий час, що вирішує капітал. Розбиті серця, і в когось коханні свічка згасла. Багато дівчат думають, пацан для них термінал. Почуття холодні, як лід в холодильнику, хто шукає гармонію, але натрапляє на поріз. Зараз в мережах одні панти, немає вигляду, і в цьому столітті одні біди і кризи. Лідокол дає пустоту в серцях, теперішні чікси дають біль в очах, розбиті дороги, в коханні жах. Хтось зациклений від розірвує дах. Теперішня любов нема віри, ні надії. Зараз кохання в попіл зотліла. Люди продають все і свої мрії. Чи існують ще, в кого до кохання є сила? Думай, термінал, гроші в кармані літають, а самі серця кинджалом пацани вбивають. Сьогодні діви шукають достаток, а не тепло. А коли щастя і не так, як зараз було. Любов буває, як розбиті дзеркала, зараз такий час, що вирішує капітал. Розбиті серця, і в когось кохання свічка згасла. Багато дівчат думають, пацан для них термінал. Любов буває, як розбиті дзеркала, зараз такий час, що вирішує капітал. Розбиті серця, і в когось кохання свічка згасла. Багато дівчат думають, пацан для них термінал. Любов буває, як розбиті дзеркала, зараз такий час, що вирішує капітал. Розбиті серця, і в когось кохання свічка згасла. Багато дівчат думають, пацан для них термінал. Любов буває, як розбиті дзеркала, зараз такий час, що вирішує капітал. Розбиті серця, і в когось кохання свічка згасла. Багато дівчат думають, пацан для них термінал.